Друзі, мої вітання. Попри важкі часи, все-таки намагаємося знаходити приємні новини. Зокрема, рекламна кампанія українського меду, зібраного із квітів на замінованих росіянами полях, отримала нагороду міжнародного фестивалю в галузі креативності «Каннські леви». Автори проєкту використали дрони, щоб засіяти квітами заміновані території України, які тимчасово непридатні для сільського господарства. На цих, власне, полях неподалік дорог встановили вулики, аби згодом зібрати з них мед. Ну, власне, бачите, з якими величезними, неймовірними викликами стикаються наші аграрії, зокрема, і більш детальніше, що ще, з яких які виклики в них на шляху знаходяться, нам допоможе розібратися народний депутат України, це член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пане Ольга, шановні слухачі, українці.
Ну, так як я вже торкнулася цього питання, замінування, то розкажіть, будь ласка, от більш детальніше, як виглядає нині ситуація із замінованими полями для аграріїв?
Ну, найскладніша ситуація з замінованими полями була після деокупації Харківщини, Херсонщини. Херсонщина взагалі найбільше була замінована. І аграрії активно після деокупації з одинадцятого листопада двадцять другого року розпочали розмінування і вже навесні двадцять третього займались посівом ярих культур, не в великих об'ємах, там я вже точно не пам'ятаю, декілька десь десятків тисяч гектарів. Потім долучаючи Де Ес Ен Ес, долучаючи піротехніків Зе Ес У, долучаючи різні міжнародні фонди, гуманітарне розмінування. Вже на минулий рік було розміновано триста тисяч гектарів і засіяно. Сьогодні проблема з розмінуванням також є по багатьом областям, але вже не в таких масштабах. І більше проблеми з розмінуванням – це вже лісополоси, ліси, заліснені землі. Ну, також в якійсь частині ще, напевно, з півмільйона гектарів є нерозмінованих агроугідь в загальному по всій території України.
Угу.
Тобто, ну, розмінувальників працює досить багато в Україні. Компаній, які отримали ліцензію, вже більше ста. Тобто сьогодні це вже не не можна порівняти з тим періодом, коли там фермера з трактористами, комбайнерами бігали і ті, ті міни збирали, камазами вивозили. Сьогодні вже більш там професійний підхід до цього питання.
Угу. А, власне, з моменту деокупації Харківщини, Херсонщини, от якщо в відсотковому співвідношенні, як зрозуміти, це більше половини розмінували чи менше?
Більше половини, так, більше половини, набагато більше половини.
Угу.
Херсонська область, якщо взяти саме яка, ну, деокупована під контролем України, то вона майже вся вже розмінована і засівається.
Угу.
Зараз через цей, <clears throat> як говорять військові аналітики, великий літній наступ ворога, наскільки змінилася от та територія, скажімо так, яка от і була запланована для посівних? Ми знаємо, що ворог активно просувається на Сумщині, зокрема, Харківщина так само фіксується просування ворога. Ну, щодо південного напрямку, я так розумію, поки що ворог там має лише наміри, активно якогось просування не фіксується.
Ну, слідкуючи за посівними, збором врожаю, вже там четвертий сезон, і будучи там часто в різних регіонах складних, я скажу, що це, напевно, найважча була посівна, і, напевно, найважчі будуть жнива за час повномасштабного вторгнення російських військ до України. Тому що якщо взяти Херсонщина, Бериславський район, так само Сумщина, так само Харківщина, там сторона Куп'янська, Борова, Дніпропетровська область на межі з Донецькою областю, Запорізька область, якійсь частині ближче до Оріхова, чи навіть Кушугумська громада в Запорізькій області, так само там постійно літають дрони нон-стоп, там постійно авіабомби, обстріли, і аграрії навіть вже в поле не можуть виїхати, якщо на, на сільгосптехніку не встановлені відповідні засоби захисту, тому що росіяни чітко б'ють по фермерам, ціленаправлено, хоча вони їм ніякої небезпеки не несуть. Взагалі, бо трактор, комбайн там чи худоба не може якоїсь небезпеки нести. Але, ну, на жаль, це відбувається. І на мою, ну, якби те, що я бачу, це, напевно, найскладніша посівна, яка пройшла цією весною за ці роки. І, напевно, найскладніші жнива, які, ну, зараз вже почали відбуватися.
Угу. Як ви оцінюєте от поточний стан якраз українського аграрного сектору, враховуючи і військові дії, і окупацію, тимчасову окупацію наших територій, ну і блокування портів? З якими, не знаю, може, найбільшими викликами стикаються українські аграрії? Військові дії, а далі що там, по, скажімо так, по, по убуваючій?
Ну, найскладніше все одно аграріям саме територій деокупованих, територій на лінії фронту, можливих бойових дій, там Західна Україна більш-менш від центру все стабільно. Трішки там в цьому році підвели погодні умови, багато пересівали, але все одно там гріх жалітися в порівнянні з хлопцями і дівчатами, що там працюють. Найскладніше в них, напевно, що немає техніки, тому що з двадцять другого там чи її росіяни вивезли, чи спалили техніку, і зрозуміло, що вони її не можуть закупити, тому що досить висока ціна. Але завдяки фонду «Жнива перемоги», який там четвертий рік поспіль забезпечує повністю тракторами, сівалками, комбайнами, вони мають змогу працювати.
Це небезпека по збору врожаю, це вивіз зерна з поля, логістика саме в цих же, на цих же прифронтових таких територіях, зберігання там зерна, тому що постійно прильоти в ті ж склади, навіть якщо вони відновлюють, знову туди прилітає щось. І, ну, і цей рік, зрозуміло, дуже сильно вдарили погодні умови, тому що на Миколаївщині, Херсонщині, частини Запорізької області, яка ближче до Херсонщини, на жаль, через посуху багато врожаю було знищено. Якщо ми говоримо про садівництво і ягідництво, то через заморозки також повимерзали повні на сто відсотків сади там з черешнями, абрикосами, персиками у багатьох власників. І, ну, аграрії понесли величезні збитки. І, ну, їм точно дуже важко, і ціна і хлібу, і ціна якби продуктів е, можна на, навіть неоціненна в якомусь там сенсі цього слова.
Мгм. Щодо державної підтримки, я так розумію, є якісь, мабуть, програми, які б от аграріям і забезпечували ту можливість, не знаю, там, цю техніку, яку росіянці вкрали чи е, знищили, купити в розсрочку, чи за якимось іншими програмами, якщо можна трошки детальніше.
Державна програма є, якщо купують українську техніку, це двадцять п'ять відсотків компенсація вартості, і, і можна українську техніку, українське виробництво можна купувати за програмою п'ять сім дев'ять, але не вся українська техніка, в Україні вся, не вся техніка випускається, є та, що потрібна для аграріїв, з іноземною трошки складніше, вона набагато дорожча. Для того є там найбільший міжнародний фонд «Жнива перемоги», який їх забезпечує на безкоштовній основі в користування технікою. На комітеті, щоб підтримати аграріїв, вже і в Києві, і в Запоріжжі на виїзному комітеті обговорювали, надали міністерству і пропозиції, вже вимоги, можна так сказати. Взагалі потрібно було давно вже визначити надзвичайний стан в сільському господарстві України після посух заморозків ще в травні місяці. Ну, зараз за нашою пропозицією комітету збираються дані чіткі, і, і щоб перенаправити більшу суму дотації, хоча б там десять тисяч гривень на гектар, саме пострадавші регіони, саме там, де пос-, від через посуху втратили врожай, тому що аграрії вже нічого не зібрали, рік пройшов часу, вже е, готуються до озимої посівної, а в них нема коштів за що, з чим сіяти, за що сіяти, за що закупити насіння, добрива, залити паливо в техніку і все інше.
Мгм. А від наших європейських...
І надіємося, що до посівної це спрацює.
Да, дай Боже. А пане Дмитре, а від наших європейських партнерів підтримка якось змінилася за ці роки, за цей час? Не знаю, чи вона лишилась на тому самому рівні, зокрема на підтримки аграріїв?
Вона мінімальна, вона дуже маленька, це підтримка, вона для господарств до ста двадцяти гектарів, вона є третій рік, ну це мінімальна підтримка, і е, вона точно не сильно допомагає. Ну, вона допомагає в якійсь мірі, але це не є чимось таким, якщо порівняні аграрії, як працюють в наших умовах, як аграрії Німеччини працюють, Франції, які в них там дотаційна політика, і в той же час ми в Верховній Раді імплементуємо законодавство Європейського Союзу, щоб наші працювали згідно європейського законодавства, але, на жаль, поки що у нас навіть і не пахне тими європейськими дотаціями для наших фермерів.
Угу. А, власне, пане Дмитре, ми ж кандидати в члени в ЄС, і е, згідно цього вже є певні фінансові програми для нашої країни передбачені в цьому аспекті. Хіба не передбачені от якраз ці фінансування направлення аграрного сектору?
Ну, в, частково є, але це дуже маленькі суми господарствам до ста двадцяти гектарів, чи хто має до ста корів, чи там п'ятсот вів, чи кіз. І то не можна одночасно отримати дотацію, якщо ти маєш сто двадцять гектарів землі і корови, і вона взагалі не у порівнянні з європейськими дотаціями, хоча наші ферми а, працюють в надскладних умовах, в яких не працюють не одна країна світу. І, е, в принципі, згідно вимог імплементується законодавство щодо і ветеринарної медицини, щодо і захисту тварин. І це була Брюсселя вимога щодо створення виплатної агенції на минулому тижні.
Угу.
Відбулося голосування, народні депутати, члени комітету підготовили відповідний законопроект, подали, проголосували. Ну, побачимо, обіцяють, як буде створена ця виплатна агенція. Надіємося, виконавча гілка влади чим скоріше на протязі, щоб місяця її створила. І обіцяють, що чи на, ну, будуть, буде збільшення, і ці кошти будуть заходити на виплатну агенцію. Іноземці спільно з нашими е, урядовцями будуть е, і комітетом визначатися напрямки підтримки вже через державний агрореєстр, він буде заходити далі там напряму до аграріїв. Але підтримка має бути, тому що це, що є на сьогоднішньому, на сьогоднішньому рівні, ну, це таке.
Угу. Угу. Що...
Це дуже мало і дуже слабо.
Повертаючись щодо того, що бачили ми навесні і певні погодні умови якраз були несприятливими для наших аграріїв, це виллється, так розумію, і восени, можливо, якраз підвищення цін на певні продукти. От, зокрема, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук каже, що в Україні до кінця року хліб може подорожчати на двадцять відсотків. Причина – війна, нестача робочої сили та зростання інфляції, а також подорожчання логістики та а, невизначеність із врожаєм. На що ще може відбутися здорожчання, окрім е, хлібу, пане Дмитре? Знаємо, що у квітні ціни зросли на нуль цілих сім відсотка через е, поганий врожай, принаймні так зазначав Національний банк України. До кінця цього року що ще зміниться?
Давайте, пані Ольга, будемо чесними один перед одним і маємо розуміти, що подорожчає все.
Абсолютно все.
Да? Так.
І наскільки ми відчуємо це подорожчання? Є якісь попередні, можливо, підрахунки?
Ну, на жаль, ми з вами, напевно, не дуже сильно відчуємо, да? А от саме складніше пенсіонерам, людям, які, на жаль, отримують дуже, мають дуже маленький дохід, і подорожчання відбудеться на все, я думаю, не менше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. По-перше, інфляція. По-друге, як ви сказали, є проблеми з кадрами. По-третє, бронювання п'ятдесят на п'ятдесят – це заробітна плата для власника, і, яка закладається потім собівартість ікс два, рахуйте, із податками. Тому що забронювати одного тракториста потрібно на роботі мати два тракториста, да? Якщо він тобі навіть один потрібен, і ти маєш його забронювати. Це ікс два зарплата, ікс два податки, ну і це ікс два собівартість, ну не ікс два собівартість, але які мірі збільшується. Це електроенергія, яка не дешевше, логістика, яка дорожча, як навіть Укрзалізницю, які підняли тариф на тридцять вісім відсотків. Так, в принципі, логістика автошляхами дорожчає через те, що багатьох перевізників вантажівки тисячами стоять, немає кому сісти за кермо і їздити. Ну, і це все призведе до подорожчання на полицях магазинів. Для того, щоб це зменшити собівартості, потрібно, потрібно, по-перше, скоротити шлях від, так скажемо, від лану до столу, шлях від фермера до споживача продуктів харчування. Для цього ми подали також декілька тижнів назад законопроект, який спрощує розміщення української продукції на полицях українських супермаркетів. Це навіть дивно якось так звучить, да? Ну вже ж чому ж проблема так, така є, але вона існує. Тому що у нас до, до сьогоднішнього дня ми єдина країна на європейському континенті, в яких немає е, закону про внутрішню торгівлю. У нас є внутрішня спекуляція один на одному, як нажитися, особливо перед святами, чим більше націнити. Да? І надіємося, що він чим швидше буде прийнятий, що ніхто не буде блокувати. І тоді,
А так а що може змінитися з цим законом, пане Дмитре? Не дуже зрозуміло.
що змінити? Те, що ви сьогодні, якщо виробник, візьмемо, я не знаю, там картоплі, да, печива, а вам зайти в супермаркет на полиці магазинів, вам назвуть там ціну за полку розміщення, вам е, скажуть, що ви от, у вас е, Продукти ці споживач буде купувати кожен день, а розраховуватися на касі готівкою чи карткою, а вам оплатять за товари тільки чи там через шістдесят чи дев'яносто днів і так далі, хоча за імпорт платять авансом.
Угу.
Зрозуміло, цього не, ну, нема таких можливостей в українських багатьох виробників щодня кредитувати на шістдесят днів, такий фінансовий запас потрібно мати, да, чи на дев'яносто днів. Не у кожного є виробника можливість заплатити, якщо він заходить в сітку супермаркетів, які там володіють п'ятсот-сімсот магазинів за п'ятсот-сімсот полок.
Угу.
Ну, це космічні гроші, це мільйони-мільйони доларів. І, ну, це, я рахую, шлях для України, якщо ми говоримо за українське, має бути відкритий для, і це буде головне, головна мотивація виробляти продукти, головна мотивація понижувати ціну, тому що оборот стане більшим і частішим, можна так сказати, річний за рік часу. Ну, і це буде на користь і виробникам, та споживачам українським.
Угу. Гаразд, щодо експорту нашої продукції, теж варто очікувати якихось змін, як на внутрішньому ринку, через ті от проблеми, які ви вже перерахували, зокрема і неврожай, і військові виклики.
Ну, експорт по морю йде завдяки силам нашим оборони, які гарантують цей коридор безпечний для суден. По Європі, ну, це дуже негативно, негативно, що нам шостого червня повернулись до квот двадцять першого року, тому що, в принципі, наші виробники ці квоти заповнять, я думаю, за три-чотири місяці. І далі все. Ми не зможемо постачати. А наші виробники з двадцять другого року дуже сильно переорієнтувались на європейського споживача, на європейські країни. Їздили на виставках, виступа-, виставлялись, витратили шалені кошти, їздили там, підписували контракти, да, налагоджували логістичні шляхи, а їм взяли так і жорстко обрізали. Так що, ну, тут таке потрібно різко і вже давно приймати рішення уряду, пропозиції їм надані. Тому має бути зелене світло для українських товарів на полицях наших магазинів. Ну і не зовсім зелене світло для деяких країн європейських товарів, які були ініціатором блокування, ініціатором повернення до квот двадцять першого року. Для чого нам, нам їхні продукти на, їх, на наших полицях?
Угу.
Для чого ми і в них інвестуємо, в їхніх фермерів, якщо ми своїх не можемо підтримати?
Угу. Пане Дмитре, щодо робочого складу, можливо, є якісь проміжні підрахунки чи якісь цифри в контексті мобілізаційних процесів, яка в нас нестача в цьому секторі робочої сили?
Я не аналізував загальну нестачу, я не можу вам цього повідомити сьогодні, але точно, що а, критерії бронювання для аграріїв мають бути іншими, особливо для тих, хто працює в небезпечних зонах, тому що не зрозуміло, чому аграрій, який там збиває сам дрони своїми РЕБ-системами чи рушницями, має комусь доказувати, що він є критичним для держави і визначати критичність. Чи може бригада хай військова визначає, критична вона чи не критична. Ну він так критичний. Ми ж у всьому світі заявляємо, що ми годуємо в світі чотириста мільйонів людей з плюс своїх, ну якби, і ну вони так є критичними, і потрібні чіткі, чіткі правила бронювання. Там, якщо це мале господарство, хоча б там власник, який зазвичай працює і трактористом, і комбайнером, і ким завгодно, агроном, там якийсь там, і хоча б одна людина, там, як тракторист, да, якщо в нього там п'ять, десять, двадцять гектарів землі, якщо це вже більше господарство, там сто, двісті, триста, п'ятсот, сімсот гектарів і далі, ну, для мінімального обробітку потрібна хоча б одна людина на сто гектарів, як оператора техніки, ну і плюс так само агроном, а так само там технолог і директор, і, ну, все, і поставити такі на пропозиції теж в лютому були надані на уряд, вони, вони не виносяться чомусь. І це б не, це б не пі-, не підвищило, а це спростило роботу, багато проблем спало б для фермерів самих. Це не потрібно було б шукати людей оце п'ятдесят на п'ятдесят і платити ікс два. Це б не точно б знизило б ціну на продукти харчування. А так осінню, в жовтні, листопаді, да, на жаль, показники для споживачів будуть такі собі, не дуже приємні.
Угу. Гаразд, пане Дмитре, наостанок, е, таке питання, воно у нас давно вже існує. Е, земельна реформа, здається, мала б бути вже зараз певним позитивним результатом, якби не військові дії, але, можливо, за цей час повномасштабної війни все-таки ми теж маємо якийсь позитивний аспект в цьому е, ключі. Як війна вплинула на земельну реформу в Україні? Чи продовжується, можливо, ринок землі, чи продаються сільгосп землі і далі, як це планувалося, намічалося до повномасштабної?
О, змінилося в тому, що власники землі, українські пайовики, почали більше цінувати землю, тому що їм далось право, можна сказати, повного користування. Вони можуть як в оренду здати, так і передати. Колись це були обмеження.
Земля значно подорожчала, її не так просто купити, тому що якщо власник пая живе тут, бачить своє майбутнє, він каже, а для чого? Орендна плата збільшилась, якщо це там Західна Україна, там, я не знаю, там Рівненська, Хмельницька, Тернопільська, Львівська область, вже сума перевалила за десять тисяч за гектар оренда. І е, любий власник, молода сім'я чи там старше покоління, які вони кажуть, а для чого? Приїжджають, ну, люди приїжджають, хочуть купити там. Вони кажуть, та ні, нам не цікаво. Тому що це, в принципі, на сьогоднішній день найкраща інвестиція, тому що, ну, нерухомість може через військові дії, ну, понести втрати, да?
Угу.
Шахеди, ракети, земля таких втрат, в принципі, ну, складно понести. І, і зрозуміло, що земля – це в майбутньому найкраща інвестиція, яка буде тільки дорожчати в Україні в разів п'ять-сім. А, та й, в принципі, взагалі це найкраща і стабільна інвестиція і для наступних поколінь, тому що землі на земній кулі не збільшується. Збільшиться може кількість збудованих квартир, збільшити кількість будинків, джинсів, автомобілів, які можна мільйони випустити. Ну, на земній кулі, на жаль, землі не додається, а через війни навіть багато знищується, які можуть потім в обіг піти тільки через десятки років після повного очищення. Так що я гадаю, що це найкраща інвестиція, я впевнений в цьому. І сьогодні землю досить важко придбати, тому що пайовики, власники землі зовсім по-іншому стали до неї відноситися.
Угу. Пане Дмитро, щиро вам дякую за цю розмову.
Дякую вам, пані Ольга.
Сподіваюся, що нашим глядачам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих питаннях і темах, які ми разом з вами піднімали для них. Народний депутат України, це член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Дмитре, дуже дякую вам.
Дякую, дякую вам.